Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Друга пресконференція боксерів пройшла в Лондоні. Саме Великобританія є батьківщиною претендента. Поставте вподобайку, якщо двадцять шостого серпня вашим фаворитом є українець. І come on дивитися! Передусім згадаймо наших партнерів, що беруть участь в організації бою. Це Knockout Promotions та Анджей Василевський. Наші польські друзі нам дуже допомагають. Дуже дякую саудівським партнерам Skill Challenge Promotion. Ми не можемо уникнути наших партнерів Френка Уоррена та Queensberry Promotions. Ми не зуміли досягти домовленостей раніше, але врешті ми тут і організовуємо цей бій. Також Ready to Fight – це щось нове, що кожен боксер має спробувати. Це новий підхід до стратегії боксу, де кожен може заробляти, просто роблячи свою щоденну роботу. Отже, цей бій буде в Польщі, країна, що стала домом для мільйонів українців з початком війни. Вроцлав прийняв понад двісті тисяч українців. Тарчинський арена – це сорок три тисячі глядачів. Арена, що будувалася для проведення Євро двадцять дванадцять. Цей стадіон також прийняв бій Кличко Адамек у дві тисячі одинадцятому році. Бій пройде у Польщі через низку причин, але головна з них – Усик не бився вдома з дві тисячі п'ятнадцятого року. І ми не можемо зробити цей бій в Україні. Ви знаєте чому. Але ми хотіли зробити чемпіону домашній бій, тому організовуємо цей бій у Вроцлаві. Даніель – офіційний претендент від дабл ю бі ей, а Усик – суперчемпіон за цією версією. Вони мають зустрітися одне з одним, і вони зроблять це двадцять шостого серпня. Ми бачили попередній бій Даніеля. Ніхто не очікував, що це буде такий великий виклик. Він падав тричі, але зміг піднятися і показати своє серце лева і забрати перемогу у противника. Ми не недооцінюємо його. Для Усика це буде справжній челендж. Передусім дякую Алексу, Егісу та Чемпу. Сподіваюся і вірю, що це буде момент істини для Даніеля. Дюбуа – чемпіон дабл ю бі ей. Ми маємо можливість претендувати на топовий бій, і ми скористаємося своїм шансом. Ви знаєте, я великий мрійник і переконаний, що колись настає великий момент для боксера. Вірю, що саме зараз прийде час мого хлопця. Важливо бути в правильному ринзі, в правильний час і з правильними людьми. Щодо останнього бою, так, це були три падіння, але це не були нокдауни, це була травма коліна. Але він показав характер і виграв. Він молодий хлопець, і я вірю, що зараз має прийти його час. Сподіваюся, він доведе, що його час прийшов. А чим Дюбуа відрізняється від інших британців? Адже Усик зустрічався раніше з Чисорою і Джошуа. Я великий фанат боксу. Містер Усик – це найкращий крузер століття. І він мав хороші бої у хевівейті. Я бачив його поєдинки, я вивчав його бої, зокрема з Чисорою.
Але там не було нічого особливого. Перший бій з Джошуа був хорошим, другий також. Але Даніель інший. Він молодий, сильний, він зірка, що сходить. Даніель не на спаді, він не gatekeeper, як Дерек. Даніель реальний боєць, молодий та голодний, здатний бити і джебити. Він може вас вразити. Це має бути класний тест для містера Усика, я вам кажу. Я щиро вірю, що мій хлопець переможе. Як я вірив, коли Денні Вільямс переміг Майка Тайсона. Це має статися, і я вірю, що це станеться. Це буде великий бій. Егісе, ти зробив сотні прес-конференцій та боїв. Твої думки щодо цього бою? Усім добрий день. Велике щастя бути тут, у чудовому місті Лондон. До речі, тут, у цьому готелі, свого часу проводилася прес-конференція навіть самого Мухаммеда Алі. Тож це видатне місце. Ми представляємо Даніеля Дюбуа як кіллера, але вся ця швидкість та потужність не зможе вразити Олександра Усика, адже удар іще треба донести. А це не так і просто – донести удар до Усика, великого кота. Ми все побачимо. Це буде класний бій. Ми не недооцінюємо Дюбуа. Він великий, у нього хороша довжина рук та удар. Але мій хлопець також не в тім'я битий. Не займатиму ваш час. Дякую медіа та всім партнерам. двадцять шостого серпня буде щось велике. А, і не забудьте купити квитки. Що ж, давайте дамо слово тренеру Дюбуа Дону Чарльзу, який знає, як протистояти українським боксерам, адже робив це уже в якості тренера. Це третій раз, коли я як тренер зустрічатимуся з бійцями з України. Ми мали протистояти у дві тисячі десятому Володимиру Кличку. Ми довший час готувалися до Володимира, ми були в таборі і хотіли дати сильний бій. Ми довго готувалися, але незадовго до бою Френк подзвонив мені і сказав, що поєдинку не буде. Пройшло два роки, і нам сказали, що є можливість бою з Віталієм. Він сильніший з Кличків, як на мене. У підсумку Віталій мав зустрітися з Дереком. Тоді ми переспали з думкою, чи варто нам брати цей поєдинок. Ми подумали, поговорили і таки дали бій. Дали хороший бій Віталію. Кличко ні разу не відправив Дерека в нокдаун. Дерек дав Кличку дуже хороший бій. Я скажу те, чого ніколи не казав раніше. Еммануель Стюарт, тренер Володимира, говорив зі мною. Здається, у дві тисячі тринадцятому році. Так, ми мали сорокап'ятихвилинну розмову по телефону. І він зізнався, що в дві тисячі десятому він зняв з бою Володимира після публічних тренувань, бо він також бачив, наскільки голодний Дерек. Отож я підсумую, у нас одне прохання. Прийдіть двадцять шостого серпня на бій, і ви втратите свої пояси у поєдинку з моїм хлопцем. І ще одне. Бог послав мені цього солдата, і ми це зробимо. Я не можу дочекатися цієї події. Отож, давайте поговоримо з цим молодим хлопцем. Кожного разу, коли я бачу твої бої, читаю коментарі людей у соцмережах, то там пишуть: Дюбуа ще не готовий. Що ти думаєш?
Ти готовий? Я на сто відсотків готовий. I am ready to rumble. Принесіть нам свої пояси. Принесіть їх. Це мій час. Це точно мій час. Усик великий чемпіон. Але для мене все тільки починається, а йому пора йти. Я молодший, я сильніший, я націлений перемогти цього хлопця. Чому саме ти? Чим ти відрізняєшся від інших британців, Дерека та Джошуа? Я був народжений для цього. Я отримав цю можливість. І я інший від Дерека та Ентоні. Букмекери можуть казати що завгодно. На мені немає ніякого тиску. Я нікого не слухаю. Але цього разу я буду на сто відсотків готовий. А поставити на цей бій та багато інших можна на сайті нашого партнера компанії Favbet. Український букмекер вважає Сашка відвертим фаворитом. Коефіцієнт на його перемогу один дванадцять і аж сім на британця. Робіть свої ставки на сайті Favbet, панове, за посиланням у закріпленому коментарі. Але пам'ятайте, що беттінг – це передусім розвага, а не спосіб заробітку. Отож, давайте перейдемо до об'єднаного чемпіона. Претендент дуже вірить у себе. А що ти думаєш про двадцять шосте серпня?
Доброго дня всім, дорогі друзі.
Hello.
Hello, everybody people. Трохи спробую поговорити.
I'll try to speak a little.
Е, Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову гарну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе. Він спроможен завжди, лиш на підлий обман. Біль та смерть він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших е, жилах кров всіх тих незламних тіче. Дякую.
Два слова ще скажи.
Е, Я дуже всіх, I'm very happy see you all uh, people. Thank you so much, but I'm very hungry. I'm very, very hungry.
Окей, розумію, що ти голодний. А що ти думаєш про свого опонента? Як високо ти його котируєш?
Добре дуже думаю про свого опонента, респект його команді, йому особисто. Він зробив свій шлях, він е, дійшов до того моменту, що він е, претендент. Е, дуже добре. Побачимось двадцять шостого. Балакать багато не будемо, ребята.
Можливо, даси якийсь меседж Дюбуа?
А я і є меседж.
Передпродаж квитків розпочнеться вже завтра. Подумайте про це, аби придбати собі квитки. Це можна зробити на сайті е білет крапка пі ел. Наразі час побачити хвилюючий момент битви поглядів. Далі боксери видали фейс-офф. Першим погляд прибрав саме Даніель. А, ну і репчик від Сашка.
Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе. До побачення, хлопчики, сили, радості, любові. Слава Україні!